Дмитро стояв біля вікна. Йому приємно дивитися на краєвиди, які видно з його нової квартири. Як добре усвідомлювати, що нарешті він має своє житло. Можна подумати про своє подальше життя. Адже досі чоловік проживав разом із мамою. Вони вирішили, що поки Дмитро збирає гроші на власну квартиру, житиме з мамою. Так буде економніше, адже винаймати квартиру дорого, а зайві трати наразі недоречні. Батька чоловік не пам'ятає. Мама говорила, що той покинув їх заради іншої, коли Дмитрові виповнилось два роки. Більше він не брав участі в його вихованні і не допомагав фінансово. На той час у мами була хороша робота, тому про аліменти не бідкалась. Так і виріс. Пам'ятає, як малим заздрив товаришам, які зі своїми батьками йшли за руку до школи. Але то було в дитинстві. А пізніше звик, не став звертати увагу на інших. Після закінчення школи Дмитро повідомив мамі, що мріє стати лікарем. Лідія Іванівна не стала перечити синові. Професія хороша, вибір сина вона одобрила. Хлопець навчався добре, професія йому подобалась, тому в навчання він поринув із головою. Коли працював інтерном, подавав хороші надії, але його вабили приватні клініки. Там і зарплата в рази більша, і є над чим працювати. Коли порадився з мамою, вона обіцяла подумати, куди піти на роботу. Про те, що працюватиме в санаторії для літніх людей, Дмитро не планував. Мама випадково натрапила на цей заклад. Санаторій приватний, тому оплата праці там гідна. Лікарі працюють досвідчені, є в кого повчитися. Мама запропонувала Дмитрові працювати там. Потім, як практика буде, знайдуть інше місце. Проробивши півроку в пансіонаті, чоловік не планував іти в інший заклад. Різні люди, різні хвороби, але вони всі потребують уваги до себе. А ще добре платять. Колектив хороший, спрацювалися. Дмитро звик до людей, які знаходились в пансіонаті. Різні долі. Іноді сльози виступають від розповідей про їхнє життя. Як доля може так крутити людьми? Працювалося Дмитрові легко. Іноді бували випадки, коли термінові виклики з дому, але то не часто. За три роки роботи чоловік зміг накопичити кругленьку суму. Коли трапилась квартира, а вона продавалася недалеко від помешкання мами, решту грошей, яких не вистачало, додала мама. Лідія Іванівна пишалася своїм сином, який красень виріс, погано тільки, що про дівчат мови не веде, адже йому вже тридцять років. Час продумати про сім'ю. Нарешті в нього є своя квартира. Можливо, тепер задумається. Якщо, то вона сама пошукає наречену, у неї стільки знайомих. Кожна з них мріє породичатися з Лідією Іванівною. Її посада до цього спонукає інших. Але то буде потім.
Наразі вони святкуватимуть новосілля сина. Новосілля призначили на вихідний день. Зберуться друзі, колеги по роботі. Мама запросила декілька своїх знайомих. Ресторан оплатити також збиралася мама. Свято було в розпалі, коли зателефонували із пансіонату і попросили терміново приїхати. Поступив новий пацієнт, але йому зненацька стало зле. На чергуванні тільки медсестра. Дмитро попросив маму зайнятися святом, а сам поїде гляне, що трапилось. Додому чоловік потрапив тільки під ранок. За хворим довелося спостерігати. Тільки коли йому стало легше, Дмитро поїхав додому. Дивне відчуття було в нього, поки перебував біля хворого, неначе бачив себе в більш зрілому віці. Навіть медсестра сказала, що Дмитро Петрович схожий на того пацієнта. Коли приїхав додому, вже й не пам'ятав, про що думав, швидше б спати, потрібно відпочити. Адже доба на ногах. На ранок він розповів мамі про того хворого і як він схожий на нього. А Лідія Іванівна замислилась. Так мало людей, схожих між собою, але Дмитра попросила, щоб поїхати глянути на того чоловіка. Коли зайшла в палату, вона зрозуміла, що перед нею Петро. Скільки років не бачились, він такий же, тільки постарів. Чоловік також впізнав Лідію. З його очей потекли сльози. Покарало мене життя, за тебе покарало, за те, що тоді кинув вас, говорив Петро Васильович. Потім він перевів погляд на Дмитра. Сказав, що одразу впізнав його, але не признався, бо соромно йому. Наразі від нього відмовились, оплатили тільки пансіонат.